Підлітковий вік, погодьтеся, це справжній виклик. І не тільки для самих підлітків, але й для їхніх батьків. Але саме в цей, часом буремний період закладається основа того, ким стане людина. І те, як дорослі реагують, як спілкуються, як підтримують, може визначити все. Отже, давайте розберемося, як знайти спільну мову і правильний шлях у цьому лабіринті. План у нас такий. Спочатку спробуємо зрозуміти, що ж це за звір такий – підліткова криза. Потім розглянемо два кардинально різні підходи до виховання, побачимо, до яких наслідків вони призводять, і наостанок, найцікавіше, що ж робити на практиці, аби збудувати міцний зв'язок. Отже, почнімо з головного. Коли ми чуємо «підліткова криза», часто уявляємо собі суцільний негатив і проблеми. Але насправді це не просто погана поведінка. Це абсолютно природний, ба більше необхідний етап. Етап, коли молода людина відчайдушно шукає відповідь на головне питання свого життя. Саме це питання «Хто я?» звучить у голові підлітка просто нон-стоп. І цей пошук себе керує буквально всім – вчинками, бажаннями, друзями і так навіть бунтом. Прагнення до незалежності, до власного «я» – це головний двигун цього віку. І цей процес, м'яко кажучи, рідко буває спокійним. Тільки уявіть собі це внутрішнє перетягування канату. З одного боку, підліток страшенно потребує батьківської любови, підтримки, поради, а з іншого – щосили намагається вирватися з-під будь-якого контролю. Він може питати поради про майбутню професію і тут же роздратуватися через питання про домашнє завдання. Ця боротьба між «хочу бути в безпеці з вами» і «хочу бути самостійним без вас» і є серцем підліткового віку. І от, стикаючись із цими викликами, батьки часто обирають один із двох шляхів. Давайте роздивимось перший – авторитарний. Це, можна сказати, шлях диктатора, де головне – це жорсткі правила і вимога слухатися без зайвих запитань. Просто погляньте на цей контраст. Це ж два абсолютно різні всесвіти. З одного боку – контроль, страх, холод. З іншого – діалог, гнучкість і тепло. І тут мова не про якісь дрібні тактики. Ні, це дві кардинально протилежні філософії того, як будувати стосунки з дитиною. Так, а в чому ж це проявляється? Ну, по-перше, тотальний контроль. Батьки намагаються керувати кожним кроком – з ким дружити, що одягати, куди ходити. Будь-яка помилка – це привід для покарання, а не для розмови. В такій атмосфері у підлітка просто немає права голосу, немає простору для власної ініціативи. Це, по суті, глухий кут для розвитку самостійності.
Просто вдумайтеся в ці слова. Звучить досить похмуро, правда? І це ж не якась абстрактна теорія. Це, на жаль, цілком реальні наслідки такого стилю виховання. Пасивність, залежність або ж, навпаки, некерована агресія – ось ціна тотального контролю.
Але, на щастя, є й інший шлях, абсолютно інший. Якщо перший підхід – це диктатор, то другий – це скоріше тренер. Тренер, який направляє, підтримує, встановлює правила гри, але дозволяє гравцю грати самому. Це шлях діалогу і довіри.
І як це виглядає на практиці? Правила, звісно, є, але вони гнучкі і їх завжди пояснюють. Замість наказу «бути вдома о десятій» тут буде розмова. Давай домовимось, що о десятій ти вже вдома, бо ми будемо хвилюватися. Якщо щось зміниться, просто подзвони. Ключове слово «домовимось». Тут цінують і повагу до правил, і прагнення до самостійності. І найголовніше, думку дитини тут чують.
І результат? Ну, він говорить сам за себе. Який разючий контраст, еге ж? І справа тут не лише в оцінках. Головне – це те, що в такій атмосфері ростуть впевнені в собі люди. Люди зі здоровою, адекватною самооцінкою. Бо, зрештою, хіба не цього прагнуть усі батьки – виховати людину, яка зможе самостійно приймати рішення, нести за них відповідальність і впевнено йти по життю. Саме такий фундамент і закладає демократичний підхід.
Добре, ми побачили два шляхи. А тепер давайте зазирнемо ще глибше. Як саме оцей вибір стилю виховання буквально ліпить зсередині особистість підлітка, його самооцінку та, зрештою, його майбутнє?
У психологів є такий термін «я-концепція». Звучить трохи науково, але насправді все просто. Це те, як людина сама собі відповідає на питання «хто я?». Це ніби таке внутрішнє дзеркало. І саме в підлітковому віці цей образ у дзеркалі найактивніше формується. А батьки, хочуть вони того чи ні, є головними художниками, що малюють цей портрет.
А тепер подивіться на ці два пункти призначення. Це ж, по суті, дві абсолютно різні долі. Авторитарний шлях веде до низької самооцінки, до пасивності, до невміння приймати рішення, демократичний – навпаки, до впевненості в собі, до ініціативності, до відповідальності. Різниця, погодьтеся, колосальна.
Гаразд, з теорією, здається, все зрозуміло. Але постає логічне питання – а що робити на практиці? Адже просто сказати собі «відтепер я буду демократичним» легко, а от як це втілити в життя?
Це, мабуть, ключове питання – як налагодити той контакт, який, здається, іноді втрачено? На щастя, є цілком конкретні стратегії, які можуть допомогти змінити динаміку стосунків на краще.
І ось три, мабуть, найголовніші кроки. Перше – обмежте зону свого контролю. Подумайте, чи справді так важливо сперечатися через музику чи стиль одягу? Можливо, варто зосередитись на питаннях безпеки. Друге – поступово передавайте відповідальність. Спочатку за кишенькові гроші, потім за виконання домашніх завдань. І третє, найскладніше для багатьох батьків – дозвольте робити помилки.
Чому цей дозвіл на помилки такий критично важливий? А тому, що гіперопіка і заборона на будь-який хибний крок породжують образу, недовіру і бажання все приховувати. А коли підліток знає, що помилка – це не кінець світу, а досвід, він вчиться відповідальності. І саме так будується довіра – той самий фундамент, який тримає родину разом.
І наостанок хочу залишити одне питання, просто для роздумів. Уявіть, дитина припустилася помилки. Яка перша інстинктивна реакція? Покарати, щоб більше не повторювалось? Чи сісти поруч і обговорити, чому так сталося і як можна було вчинити інакше? Відповідь на це, здавалось би, просте питання і є відповіддю на те, який шлях ми обираємо для майбутнього наших дітей.